Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде з розпаковкою посилки з Єва.ua. Я замовила дуже багато новиночок, які ще не пробувала, які хочу спробувати. Ось така велика коробка. Замовлення на 1113 гривень. Я, звичайно, вже її розпакувала, тому що обов'язково потрібно перевіряти своє замовлення в пункті видачі, щоб нічого не забули. Ось покажу вам, скільки всього тут є. Будемо сьогодні розглядати все це разом, тому наливайте собі каву, чай, вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Ну і перед тим, як ми почнемо оглядати моє замовлення, я б хотіла запросити вас підписатися на мій канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. А всіх тих дівчаток, хлопчиків, які підтримують мене, мій канал і взагалі україномовний контент, подякувати вам за те, що ви дивитеся, за те, що ви підтримуєте, пишете коментарі, приємні слова, ставите вподобайки і взагалі долучаєтеся до просування україномовного Ютубу. Відразу вам покажу таке просте, всі це знають, всі це бачили, можливо, купляли. Я замовила собі натуральні бавовняні ватні диски літо, 120 штук, також такі ж, з такої ж фірми літо, 200 штучок ватних паличок і такий туалетний папір, та ж торгівельна марка літо, кольоровий настрій. Я вже один раз брала такий туалетний папір, мені сподобався. До цього мені більш подобалася сніжна панда, але сніжна панда зараз не по акції. Я майже все тут брала по акції з якимись класними знижечками. Так, тут у мене ще декоративка, зараз її відкладу. Мабуть, я це все висиплю зараз так. І покажу простеньке, від простого до складного. Взяла ось такий Tide Аквапудра, альпійська свіжість, мені дуже подобається. Ціна була 231 гривня, тут 2 кг 100 грамів на 14 циклів прання. Я раніше казала 14 або там 10 праннів, якось так різало вухо. Правильно казати 14 циклів прання, хто не знав. Подобається, дуже хороший пральний порошок. Також я взяла собі ось такі прокладки лінгері.
Normal Ultra 20 штук, коштували вони по акції 26 гривень. Я вже робила огляд на такі прокладки. Минулого разу я брала зелені, рожеві і ось ці. То серед тих трьох наборів мені сподобався саме блакитний колір. Мені вони підійшли якнайкраще. До речі, у мене є літнє відео, де я розповідала про мінуси менструальної чаші. Якщо ви не дивилися його, то запрошую подивитися. Посилання на нього я залишу вам зверху. Дуже подобається. Також з того, що я вже раніше купувала і знову повертаюся, це ось така фарба для волосся Garnier Color Nature. Колір у мене третій, називається темний каштан. Вона була по акції 87 гривень. Взагалі мені сподобалася Сйоз, двієчка, але зараз вона коштує 125 гривень. Мені профарбувати корені, зараз довжину фарбувати не буду, от, ну, під час наступного фарбування я кажу. Тому що ну, взагалі я фарбую своє волосся, на жаль, знаю, що це руйнує його, псує, але кожні 2 тижні я профарбовую свої корені, коли сама, коли це робить моя мама, тому що в мене з'являється сивина. А так взагалі і після висвітлення волосся, і після всіляких експериментів з ним, воно досить таки виглядає непогано, мені подобається, гладеньке, блискуче. Я робила кератин і відео про те, чи сподобався мені кератин, як це все було, також є на моєму каналі, також залишаю вам посилання зверху. Можливо, ви ще не бачили його, і вам би було цікаво дізнатися, як я зробила кератин і як далі він мені служив і які є нюанси догляду за волоссям після кератину. Тому що якщо ви думаєте, зробив кератин і все, вже ходиш такий, як в рекламі, то, звичайно, ні. І ось ці всі фоточки в Інстаграм також вони оброблені, і весь кайф від всього такого тоненького, гладенького, розкішного і прямого волосся, він цей ефект тут і зараз, після того, як вам зробили процедуру, після того, як ви миєте волосся, звичайно, є і нюанси догляду за ним, тому подивіться те відео, я думаю, вам буде цікаво, якщо ви плануєте робити кератин. Якщо ви його робили і вам подобається, то можете не дивитися, тому що там я розповідаю про свій, в принципі, можна сказати, негативний досвід. Я кератин більше робити не буду. Чому я зараз говорю про волосся? Тому що я взяла собі ось Такий кондиціонер, це не змивашка, називається Garnier Fructis Goodbye пошкодження 10 в одному. Ну, коли я читаю 10 в одному, то відразу лякаюся, тому що ну, не може в одному засобі бути відразу 10 функцій. Так само я не дуже вірю в шампунь 2 в одному, в шампунь плюс кондиціонер, тому що це два засоби, які виконують дві різних функції. Шампунь змиває, відкриває чешуйки на нашому волоссі, а кондиціонер їх закриває. Це те саме, що було б вмивання і тонізування 2 в одному. Не люблю шампунь і кондиціонер 2 в одному, але це не воно, це не змивашка. І зараз прочитаю вам, які 10 функцій вона виконує. Проникнення до 10 шарів в глибину волосся, на 90% менше пошкоджень, захист від ламкості, проти посічених кінчиків, п'яте зміцнення, термозахист до 230 градусів, пом'якшення, восьме зволоження, дев'яте розгладження і десяте догляд без обтяження. Тут 7% відновлювального кератинового комплексу для посіченого та пошкодженого волосся. Чому я взяла цей засіб? Тому що відразу дві людини, ось так прямо одна за одною, які не знайомі між собою, мені його порекомендували. Перше, це була Анічка, моя подруга. Я коли зайшла до неї у ванну, у неї стояв цей засіб, я запитала, чи він їй подобається. Аня сказала, що подобається дуже. Вона радить мені спробувати. Взагалі масло для волосся, от саме ці олійки, які ми наносимо на корені волосся, я завжди користуюся олійкою. Зараз у мене олійка від Сйоз, там її вже ось тільки залишилося. Ось це прям знахідка, прям бомба, обов'язково потрібно купити, сказала мені Аня. Ну ок, побачила, буду мати на увазі. Потім ми ходили до перукаря, до нашої улюбленої Оксанки. Я підстригала кінчики, до речі, я відрізала собі 3 см волоссячка, підстригли кірюшку, і в неї також стояв цей засіб. Я в неї запитала, чи він подобається їй. Вона сказала, що подобається дуже. Потім ще фарбувалася у неї моя мама, і вона також їй порадила цей засіб, але моя мама трошки стратила, купила не той. Вона купила собі спрей. Ну, буду пробувати. Сподіваюся, зайде. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви знайомі з цим засобом, чи користувалися цією штучкою, незмивалочкою. Вкладаю багато очікувань на неї, тому що я от чекала, що буду користуватися саме цим засобом. Інший засіб, який я дуже хотіла, але він такий є з кусючою ціною за такий об'єм, тут 30 мл. Це крем Мадагаскарська центела, фірма називається Skin 1004. Це корейський бренд, дуже класний.
Дуже багато позитивних відгуків, дуже багато рекомендацій, що цей крем просто неймовірний, він глибоко відновлювальний, заспокійливий, зволожуючий, підходить для комбінованої, для проблемної шкіри. От в мене саме така шкіра, і кажуть, що шкіра стає набагато кращою вже після третього, четвертого застосування, навіть не через 2 тижні, чи не через 3. От саме через 3 дні має стан шкіри покращитися. Цей кремчик такий з гелевою текстурою, він темненький, як водичка. Без якогось вираженого запаху буду сьогодні його тестувати. Дуже сподобався, дуже багато про нього читала. Ось це, вірю, що мені просто дуже зайде. Так, покажу ще, що з догляду, а далі буду показувати декоративку і розкажу про класну акцію в Єві. На жаль, вже її немає. Вона була до 2 жовтня. Взяла собі ось такий тонік, уже його неодноразово брала. Лосьйон тонік плюс гіалурон для комбінованої шкіри. Коштував, по-моєму, 60 гривень, може 58, не пам'ятаю. Тут 100 мл. Дуже гарний, чиста лінія, український виробник. І декоративка. Ось це все мені обійшлося в 170 гривень. Чому так? Тому що в Єві була дуже класна акція на декоративну косметику Глембі. Береш дві, дві у подарунок. Дві тих, які дешевше по ціні. У мене вже закінчилася туш, і я грішила, в мене якийсь чи кон'юнктивіт з'явився, щось якесь було таке запалення на очах, але я все ж таки подумала, що, мабуть, це від сироватки Minox, не через те, що вона якась погана, а через те, що, мабуть, вже вийшли сроки її дії. Бо сироватку Minox для відновлення, відрощування вій потрібно наносити кожен день, коли відростив через 2 дні. А я в хаотичному порядку то забула, то ні. Наносила її так собі, коли було бажання, і я думаю, що вона от обвітрилася, вже туди попали якісь мікроби, і кожного разу, коли я згадувала про цю сироватку, то я наносила на її на вії, і наступного ранку я просиналася от якийсь, як такий нещасний кіт, кошеня. Так, це життя, і, мабуть, кожен з нас стикався з кон'юнктивітом. Перестала користуватися сироваткою і все, потрібно вже її розхламляти. До чого це я веду? Я вирішила змінити туш. Отже, я взяла туш, я взяла коректор, я взяла Автоматичний олівчик. Дякую моїй глядачці, яка мені підкинула ідею, навіщо купувати олівчики, які потрібно весь час точити, якщо можна купити олівчик, який викручується. Все, купую лише тепер олівчики, які викручуються. Я взяла ось цей олівчик у відтіночку 02. Так, це коричневий. Сподіваюся, він не буде рижити. З цієї сторони у нас цей механізм. Спробую на ручці. Ой, ну да, непогано, непогано. Подивлюся, як багато його тут. Ну, от стільки. Небагато. Але він коштує, по-моєму, 59 гривень. Чи 39, господи, я вже не пам'ятаю, мабуть, все ж таки 59. І ось така класна щіточка. Взяла собі, знову ж таки, гель для брів. Мені дуже сподобався гель для брів Eveline, я його всім радила, і всі, хто купив, сказали мені дякую, тому що гель для брів реально дуже крутий. Але цей Глембі дешевший і нічим не гірший. У мене на каналі є огляд цього гелю фіксуючого. Я також вам залишу посилання зверху і в інфобоксі. Ось такий гель. Є ще такий з фіолетовою кришечкою. Його, до речі, взяла моя подруга Аня. Але хочу вам сказати, дівчатка, що з блакитною кришечкою краще. Тут, що єдине, не дуже зручна щіточка, вона дуже велика. Але гель мені подобається. Якщо виробник не змінив формулу, як люблять да, нам писати відповіді на негативні коментарі. Написав щось не те, ну вибачте, виробник змінив формулу. Сподіваюся, цей гель такий самий, як і був. Мені він дуже подобався. Так, це для брів. Також у мене закінчився коректор від Eveline. Я не знала, який взяти. Всі такі якісь вони в тестерах вже окислилися і всі такі темні. Ага, боже, я вже кришку тяну. Це вже все, це пішов вже олівчик. Ну, світленьке. Так, круто, можна прища примазати. Він подвійний. Тут зверху на кришечці такий олівчик. Ось так виглядає цей коректор. Ну і сам коректор. Ось така щіточка. Ну, все як зазвичай. У мене у відтіночку 01. І останнє туш. Хотіла взяти туш, яка така фіолетова з рожевою щіточкою. Чи то вона рожева з фіолетовою щіточкою, вже не пригадаю. Але дівчинка сказала, що найкраща з Глембі ось саме ось ця рожева, яка називається Jollity. Така цікава.
Така класнюча, пудрова. Мені сподобалася щіточка. Вона така. Сподіваюся, мені зайде. Я, до речі, зараз дивлюся дуже цікавий Netflix серіал «Чудовиська». Зараз вам покажу картинку, як виглядає постер. І там деякі моменти дуже переплітаються ось з цією історією з Пафом Деді і історія, яка трапилася у нас в класі. Але я розкажу вам про неї вже в наступному відео. Буду з вами сьогодні прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, мені у коментарях, якими продуктами з тих, які я показала, ви користувалися. Особливо мене цікавить ось цей мадагаскарська центела від Skin 1004. Ось цей засіб для волосся. І ось ця туш від Глембі. Все. Обіймаю вас, цілую, бережіть себе, гарного вам дня, продуктивного, мирного, теплого. Вже похолодало, дуже холодно зараз зранку. От відвела Кирила в школу, задубла. Курточку не надягнула. Все, друзі, прощаюся з вами, бережіть себе.